Всім привіт! Що, приїхали на риболовлю, нарешті приїхали на нічну риболовлю. Ось так в мене мінімальний комплект, навіть без палатки. Друзі, також у мене обновочка, ось така сумочка от Профмонтаж на 55 літрів. Офігенна сумка. Дуже давно вже придивлявся за нею. Ось таке містечко, будемо ловити сьогодні, пробувати коропа і також карасика. Так що всім приємного перегляду, друзі. Не забуваємо про лайк. О, господі, на камінь. Не забуваємо про лайки, підписочка і всім приємного перегляду. Так, по подставочкам у мене бузбари, все, бачите, їх ціла купа у мене тут. Є такі ось, Карпро. Є також із родпода, я поснімав чисто собі верхушки, бузбарчики. Дуже зручно. І ось такий здоровенний має чехол, який влазить, блін, на все моє барахло. Не знаю, як він витримує, але офігенний. Так, отак я вже розклав. У мене тут два дубля. Перший це у нас Force Active 330 до 120 грам і катушечки Brain Classic 6 тисячки. Потім у мене тут йдуть теж дубль. Це Kastmaster 390 до 150 грам і катушечки такої ж серії, тільки Brain Apex, теж 6 тисячки. І ось мої сигналізатори. Давайте я вам покажу, як вони виглядають. Ось такі ось приблуда. Дуже прикольна цяцька. Ось так, ну, ставимо. Це копія на карпрошні Q5, якщо не помиляюсь. З пейджером, все як треба. Ну що, поставив сигналізатори. Все, як бачите, все по красоті. По кормовій базі в нас буде, звісно ж, як завжди, флагман, роч, флагман біг роч, потім лящ кориця, зернові. Зернові, до речі, хто теж такі хоче придбати, пишіть. В Тіктокі чоловік робить офігенно. Мені нравляться. Ось така у нас кормова база. По наживкам у нас несмінно. Це, звісно ж, черв'ячок, але десь не тут, я не знаю, десь не буду я шукати. І, звісно, у нас вафтерси, попапчики ось такі різні. І ще десь у нас, до речі, ще там пізніше покажу. Теж цікава насадочка я купив. І грізлі. Пуфіки м'ягенькі, класні. Ми їх будемо використовувати вместе з черв'ячками.
Так, ось така моя оснасточка. Це буде у нас дві таких одинакових оснастки. Флетик, скользящий монтаж. Тут у нас отбойничок, крючочок. Я использую з голки. Крючки купив якісь модняві, гуру. Ось так виглядає. Давайте вам увеличу даже. Роздивіться, кому цікаво, як я зроблю. І будемо цепляти ось груша Вафтерс. Груша в мене є і балансик. Так, зараз що-то з фокусировкою не все. Баланс от Карпро ось такий. Ось такий монтажик, як бачите. Дуже класно. Так, ну дві так закинув на або, так сказати, куди попало. Ну, закліпсую, звісно, а дві зараз ми закормимося по-серйозному. Зараз ми насипемо кукурузки сюди, отак пачечку. Так. Пачечку пшенички. Також ми засипемо сюди все. Прикормочки, макухи додамо також. І це на закорм буде, тому. Міласа ще є карасьова, додамо міласи. Так. Так, щоб не багато, не переборщить. І лящ кориця також сюди можемо сипануть. Отак. Що, намішав я каші, ось така ось балда получилась. Офігенно, дуже класно пахне. Я от думав, міласа на карася, що вона чесночна буде, а вона така сладенька, дуже прикольна. Така в мене прикормочна кормушка є, Престон. Класно було б, звісно, ракетою покормитися або вообще корабликом завести, но, к сожалению, ракетою фідером не очень класно кормиться, а кораблика у мене нема. Поэтому будемо страдати зараз такою фігньою. І та штук кормушек, наверное, 15 зараз таких пульну. Якось так. Ось так беремо, набираємо ось таке і пуляємо. Ще тут провода у нас, щоб так класно закормиться. Ну, буде видно зараз. Буде видно. Туди десь його так. О, прям в кліпсу, супер. Ну, туди будемо пуляти. Так, нарешті я вже закормився, прицепився, то дивіться, тут в мене тільки що, до речі, була покльовка. Ой, я вже все тут розкидав, вам навіть і не покажу на що. Коротше, на балансик от Карпро. В общем, дивіться, нацепив сюди, до речі, XL флетик в мене профмонтаж заказав собі. Така, дивіться, здоровенна. Що тут? Черв'ячок з пуфіком грізлі. А тут дві кукурузки, точніше два гороха. Ну і будемо закидувати.
Що нарешті ми закинули, слава Богу, не пройшло, блін, 3 чи 4 годин взагалі. Щось дуже довго зайняло цей час. Ну, таке, поки покльовочка була, дві покльовки. Але не реалізовані. Будемо бачити, що воно далі буде. Ось так. Ну, а поки ми на застольї. Перекусимо, вип'ємо лимонадика і так далі. У нас, звісно, розігнався немаленький вітер. Три карасика вже є, я не знімав. Таке, як бачите, вже поставив на мінімальну чувствительність, але все одно пілікає з цього вітра. Прям дурний вітер, я не знаю, чутно мене чи ні взагалі. Сподіваємося, під вечір стихне. До речі, одного карасика на фідер, два карасика, звісно, пікерочок виручає. І одного окушка маленького. Блядь, він вже, наверное, потонув. Все хороше. Ни хрена, блядь. А ну-ка. Не матюкає? Я думаю, там даже лапоть хороша. Оце якщо сейчас витягну, все, ми. Я снимаю. Я чувствую, что он сейчас оторвется, честно. И не крупный вроде. Я думал, здоровый. Хотя, слушай, хорош. На червячок взяв, я вам скажу, вот так от. Такий. Все, друзі, такий.
Дивіться, витягнув, я тільки що думаю, перекинув все-таки, що я ото, як коропа тягнув. Думав, зацепив цю удочку. Витягнув, а тут <laughs> Карасєвич такий здоровий. Оказується, то я не зацепив, то клюнуло мене. Якийсь, блін, знаєте, зараз трошки навіть жор пішов, я скажу. Там клюнуло на пікер, короп клюнув, карась. Цікаво, цікаво, вечірня рибалка починається. А ми тільки шашлик поставили жарить. Дивіться, риба у нас ловиться, вже потемніло, шашлички дожарюються. І що вичудив товариш? Взяв жареного сомика на рибалку. Я не знаю, напишіть ваші коментарі, що б ви зробили в такому випадку. Добре, що у нас хоч риба ловиться. Якщо б у нас і риба не ловилась, я не знаю. Це був би привід для сварок, так сказати. Ну, в принципі, ну що, жаримо шашличок. Так обустроїлись. Сейчас все. Кілникс. Блін, Кілникс, лампочка офігенна. Працює вже в мене 4 роки. Ось от дві удочки, чи 4. Ще дві удочки. І шашличок у нас дожарюється. Мангала у нас нема. Забули дома. Поэтому імпровізований такий мангальчик. Ось так. Обалденний. Там же молодежь приїхала. Музичку слухає. Якось так. Вітер вроді стихає. Так, ну дивіться, щось маленьке таке потягує. Дивіться. А це карасик якийсь мілкий. Тут має на черв'яка закинуто, в принципі. Напевно, вже сидить. Відразу вибачаюсь за музику, за наші сусіди. Молодіж гульдубени, так сказати. Ось такий там товариш сидів невеличкий на ладошечний. Ну, непогано все одно. Клює, до речі, на черв'ячок з таким пуфіком. Так, ну що, ми нарешті вже пожарили шашличок. Карасик по чуть-чуть прокльовує. Зараз будемо вечерять. Так що побажайте нам смачного апетиту. Бажаю вам, хто кушає зараз при просмотрі цього відео. Фонаричок отак ми злупанули на удочку. Така красота така получилась, а? Що, давай за риболовлю, так сказать.
Давай, да. Дай Бог так не останній раз зустрітись.
Да. Угу.
Хороший, кстати.
Такий лимонадик.
Ага.
Я таким ось, такою красотою. Давайте я вам даже подсвічу. Дивіться, ай-яй-яй-яй. Ну, пісня. Огонь. Так, ну що, карасик є. І послухайте, у нас літають вже шахіди тут.
Отак от. І клюйки такі карасі, по такі шахіди. Ну, щас. Це карась якийсь, наверно. Що, у нас нарешті ще одна покльовочка. Дивіться, як дубаси. Може, там короп. Тихо. Вітер піднявся обратно здоровений. Есть? Вітер піднявся, дай Боже. Та ти ж дивись сильно там не. А, ну, в принципі, як завжди.
Вот я же нежно старался. Не надо мене варити.
Вітер вообще бешеный.
Все по твоїй інструкції.
У нас вже година ночі. Ідемо лягати спати в автомобіль. Палатку сьогодні не брав. Якось, чесно кажучи, впадло брати цю палатку, розставлятись поки туди-сюди. Хоча, чесно кажучи, я б зараз би не відказався поспати в палаточці, в теплому спальнику і так далі. Ну, але будемо спати в машині. Сьогодні ми так час декілька годин поспимо, і вже буде у нас утрішня риболовля. Хочеться утром, до речі, закормитись, тому що, блін, от саме, що я сьогодні днем кормився на оцю палку, і саме на неї саме краще клює. Тому утром, я думаю, викинемо ще її, докормимось і закліпсуємося ще якось із оцієї паличку, теж дві штучки закормимося. Якось так. Що, добрий ранок. Вже проснулись, подогріли шашличок. Я зробив один закорм на одній удочці. Ну, в принципі, без изменений рибка прям не сильно активна. Клюють ось такі маленькі карасики на ближній дистанції. На черв'ячок і все. Слабувато щось. Ну нічого, ми вже свою рибу піймали. Звісно, хотілося б, щоб короп якийсь взяв, ну то вже таке. Ну що, результат нашої ловлі, як бачите, такі лапки попадались непогані, коробчука піймали одного більш-менш непоганого. Що, днем чи вже утром у нас риба не клює, бля, не знаю, чим це зв'язано, вітер дує. Тому прийняли рішення збиратися та їхати домой. Риби ми піймали, такі карасики, воно вже убігають. Зараз ми все повипускаємо і все. Працював черв'ячок із пуфіком, вафтерси, попапчики працювали сьогодні слабенько. Не знаю, з чим це зв'язано, але якось так. І, до речі, там ще воно карасики. Трошки ми випускали, тому що було ночі впадло залазить по садок. Всім дякую за перегляд і всім гарного дня.